Тотальний блекаут, що стався двадцять третього листопада, став джерелом багатьох труднощів. Аби бути готовими до можливого повторення ситуації, міська влада подбала про забезпечення лікарняних закладів Кременчука усім необхідним. За дорученням міського голови Віталія Малецького в лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька було придбано додатковий паливний генератор. Під час минулого блекауту хірургам довелося самотужки на власних руках нести пацієнта на третій поверх, аби не витрачати на ліфт потужність, яка була направлена на край важливі відділення. На сьогодні в лікарні вже є кілька генераторів, які підключені та готові до роботи.
Нам допомогла міська влада і нам поставили ще додатково один генератор, за допомогою якого ми підключили ще додатково два відділення. Станом на сьогоднішній день ми закупили генератор потужністю до ста двадцяти п'яти кіловат. Був навіть такий випадок, коли наші хірурги особисто пацієнтку несли на третій поверх на руках. Ліфт у нас також вже підключений до генератора, тому коли буде необхідність така, у нас працюватиме ліфт за допомогою генератора.
За кращих часів щодня у ЛІЛ Кременчуцька проводили до десяти планових операцій без урахування ургентних. Аби не наражати пацієнтів на небезпеку, кількість операцій скорочено до однієї, максимум двох на день. Ургентні операції проводять завдяки генераторам.
Планові операції ми поки що не відміняли. Вони були відмінені тільки в той день, коли була ситуація погіршена у Україні. На сьогоднішній день планові операції ми проводимо, але дещо обмежили їх кількість.
Подбали й про водопостачання. Цього тижня планується проведення робіт по підведенню води з альтернативних джерел до відділень лікарні.
На Лесі Українки вісімдесят найближчим часом будуть проведені роботи по встановленню свердловини, яка також буде заходити в саме приміщення. На Павлова два, тепер уже Парнети два, ми маємо дві таких свердловини, одна з яких знаходиться на вулиці, і вона буде використовуватися для потреб усіх, хто знаходиться на території нашого містечка маленького. А одна свердловина заведена повністю в систему водопостачання лікарні.
Придбали генератор і в центр первинної медико-санітарної допомоги номер один. Сімейні лікарі в умовах відключення електроенергії продовжуватимуть працювати у звичному режимі. І в разі погіршення ситуації готові надати допомогу як особисто, так і дистанційно. На базі лікарні працює кол-центр.
На сьогоднішній день ми працюємо у звичайному графіку. Всі співробітники у нас на місцях, і лікарі, і медичні сестри. Коли пацієнти до нас звертаються, і якщо немає світла, то у нас працює кол-центр щобудня з восьми до вісімнадцяти нуль нуль і по суботам до тринадцяти. Там працюють кваліфіковані медичні сестри.
Сімейні лікарі зазначають, що особливо нічого не змінилося, але все ж буде краще, якщо пацієнти обиратимуть для візиту години упродовж світлого дня.
Відключення рідкі, там один чи два рази зникало світло і І все якоби. Ну, як тривоги, сирени, то, звичайно, всі спускаємося в укриття. Да, плануємо, якщо перша зміна або друга, як у мене, то, звичайно, трошки раніше, поки світовий день.
Бережіть енергію, обирайте сонячний час для запису до лікаря.
Якщо виникають якісь питання до лікарів, до своїх сімейних, то бажано звертатися, звичайно, в більш в ранковий час. Зранку, вдень, щоб не затягувати у вечірній, коли вже темніше, тому що дійсно, якщо не буде світла, екстрені ситуації, ну, звичайно, лікарю буде менш зручно надавати допомогу пацієнту.
Кременчуцькі заклади охорони здоров'я забезпечені усім необхідним для надання повноцінних медичних послуг. В лікарнях є все необхідне – від генераторів до запасів стерильних матеріалів і харчування. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.